Відстрочка від мобілізації є важливим правом, яке надається певним категоріям громадян відповідно до законодавства України. Якщо термін вашої відстрочки добігає кінця, важливо знати, як правильно її продовжити. Розглянемо алгоритм дій для продовження відстрочки та окремо зазначимо категорії чоловіків, які мають на це право. Крок перший. Перевірка права на відстрочку. Перед продовженням відстрочки необхідно переконатися, що ви належите до однієї з категорій, які мають на це право за законом. Серед основних категорій – особи, які доглядають за рідними, усиновителі або опікуни дітей віком до вісімнадцяти років, чоловіки, які доглядають за неповнолітніми дітьми, дружинами або батьками з інвалідністю першої або другої групи, чоловіки, які мають трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, особи, які є єдиними годувальниками сім'ї, чоловіки, чиї дружини загинули або зникли безвісти під час виконання бойових дій, студенти, аспіранти та докторанти денної форми навчання, особи, зайняті на критично важливих підприємствах або в установах, чоловіки, чиї родичі, брати, сестри загинули або зникли безвісти під час бойових дій. Крок другий. Збір необхідних документів. Зібрати всі необхідні документи, які підтверджують право на відстрочку. Це можуть бути свідоцтво про народження дітей, документи про усиновлення або опікунство, довідка про інвалідність членів родини, документи, що підтверджують статус студента, аспіранта або докторанта, довідка з місця роботи, яка підтверджує зайнятість на критично важливому підприємстві, свідоцтва про загибель або зникнення безвісти родичів. Крок третій. Звернення до територіального центру комплектування. Після збору всіх необхідних документів необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки військкомату за місцем проживання. Зазвичай це потрібно зробити не пізніше, ніж за сім або десять днів до закінчення терміну дії поточної відстрочки. У центрі комплектування потрібно подати заяву на продовження відстрочки, додавши всі зібрані документи, які підтверджують право на відстрочку. Крок четвертий. Очікування на розгляд та рішення. Після подання документів відбудеться їхній розгляд компетентними органами. Територіальний центр комплектування має прийняти рішення протягом певного строку. Рекомендується залишатися на зв'язку з військкоматом, щоб своєчасно отримати інформацію про результат. Крок п'ятий. Отримання рішення. Якщо рішення про продовження відстрочки буде позитивним, вам видадуть відповідний документ, який підтверджує продовження відстрочки від мобілізації.
У разі відмови ви маєте право оскаржити рішення, звернувшись до вищого військового керівництва або до суду. Висновок. Процедура продовження відстрочки від мобілізації може мати свої особливості залежно від категорії особи та конкретних обставин. Головне – діяти завчасно, збирати всі необхідні документи та дотримуватися встановлених правил і термінів.